У формуванні взагалі е, якихось общин, культур відіграла релігія дуже важливу роль. І, умовно кажучи, світ розділився на дві частини – західну і східну. Ми, умовно кажучи, під впливом західної культури, умовно кажучи, називаємо це все християнством. Всіх. Католики, протестанти, всю цю мачмалу об'єднуємо, називаємо західною частиною і е, християнством, і східно.
Греко-католики.
Це іслам. І е, як відбулося? Іслам при формуванні свода певних правил, настанов життя, він е, надихався, от то, що каже Саня, е, еволюцією, природою.